Здесь опустянцы нас примет линари, смерть, Василью и жад неядержимый, где твоя смерть и жалоб, где твоя адапобеда. Світ мій являєся тобі Вас і всіх православних християн, да поменяло Господь Богу царстві своем. God was this post that i'm possessed Забучимо і пагать і озротівшимося, як не то й сподобаться, тої власні насладіться. Як ми чули солосідного слова святителя Ян Затусто, що немає тебе смерті, де пекло твоє жало, де твоя перемога Воскресінням Христовим. Переможена сама смерть, і ми маємо можливість наслідувати вічне життя. І сочи ворониця. Хто з воскрес і смерть, і смертю, смерть по прави сучьому робіжі. Тепер голосно відповідаємо: Христос Воскрес! Christos was Воїска Новоскрес! Христос воскрес! Войсне воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес!